Це пасхальне торжество перше для новообраного папи Римського Франциска. Голова католицької церкви традиційно в неділю звернувся до віруючих з благословенням місту і світу. Церковне свято, присвячене Воскресінню Ісуса Христа, це найважливіша подія літургійного року для всіх християнських конфесій. В його основі лежить євангельська оповідь про чудесне Воскресіння Месії, розіп'ятого на хресті. Римо-католики зустрічають свято Воскресіння Христового, відвідуючи костели, де проводять обряди благословіння води і вогню, запалюють великодню свічку. У храмах звучить гімн під назвою «Да возрадуються», а потім читають 12 пророцтв. Одним із неодмінних атрибутів католицької паски, як і православної, є крашенки, які за традицією освячують у храмах. Отже, калуські католики у піднесеному настрої з повними кошечками прийшли на святкове богослужіння до костелу Святого Валентина. На літургії було досить велелюдно, і своїх парафіян привітав ксьондз пробощ храму Роман Стадник.
Хочу привітати всіх християн, які сьогодні святкують Воскресіння Христове. Хай Воскреслий Христос кожному благословить. Тим, які тут є зібрані в цій святині, на тій спільній урочистій літургії, тим, які є з певних причин, є вдома, лишилися хворим, може в лікарні є, тим, які є далеко поза домом, десь на роботах і не змогли вернутися до своїх родин, а там, на тій чужині, святкують Воскресіння Христове, щоб Воскреслий Христос і також їх мав в своїй опіці. На ті радісні свята Воскресіння Христового прийміть Боже благословення.
Отже, католики Пасху уже освятили, а решта ще перебувають у часі Великоднього посту. Тож залишається побажати православним християнам гідно відбути піст, очиститися душею, збагатитися духовно і зустріти світле свято Христового Воскресіння з чистими помислами, відкритим серцем і щирою радістю.